Слава Ісусу Христу! Друге післання апостола Павла до Солунян, другий розділ, третій вірш. До Солунян, друге післання, другий розділ, третій вірш. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, але перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і на Бога, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще ваш живши? Я це вам говорив був. І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явлення приходу свого. Останнім часом по всіх церквах ведеться дуже така активна розмова про те, що має бути, особливо в зв'язку з тим, що в скорому часі вступає в дію закон, прийнятий Конгресом Америки, якого назвали Обама-Кер, закон Обами про відносини держави і людей, які в ній живуть, пов'язані з медицинським забезпеченням людей. Ви знаєте, тривоги є людей. І часто задаються питання, як нам вести себе, як нам бути, що нам говорити, як поступати. Апостол Павло в післанню до Солунян пояснює їм деякі речі, які він вже їм говорив, але з плином часу, можливо, хтось інакше зрозумів, можливо, не дослухали, можливо, вони не а, зрозуміли до кінця, що він говорив, а можливо, і хтось інший висловив думку таку, що не можна було поєднати з тим, що говорив апостол Павло, тому що говорили, що День Господній вже настав. А як настав День Господній, тобто церква вже забрана, а ми, бідні жителі Солун, Тесалоник, ми, що нам робити? Ми ж лишилися, наша віра намарна, наше життя, що вже церква забрана. І Павел їх заспокоює, говорить, не переживайте, не хитайтеся розум, тобто не тривожтеся. От коли Господь має забрати, Він тоді забере, але перш ніж це станеться, деякі події мають відбутися на цій землі. І ці події він перечисляє. Дехто хотів би бачити їх в хронологічному порядку, але не все в хронологічному порядку тут записане. І сама побудова цього а, Від відрізку із Писання говорить нам, що не все в хронології записано. Але перше, що має відбутися, і це має відбутися за перебування церкви ще на землі. Перше має відбутися те, що ми з вами е, читали. Відступлення. Перше має бути відступлення народу, людей, жителів землі від Слова Божого. Якщо ми говоримо про взагалі людей, які живуть на цій землі, ми давно вже бачимо, наскільки вони давним-давно живуть вже в грісі. І та тайна беззаконня, про яку говорив апостол Павел, діється тайна беззаконня, це говорить про таємницю, яка в той час була ще не відкрита, але вона обов'язково буде видна. В чому тайна беззаконня? В той час, коли має перед, напередодні приходу Христа за церквою або підняття, краще підняття церкви на зустріч Господу, має бути в такій мірі гріх, в такій силі гріх, в таких різних формах і явищах, що до ще не було. Має бути настільки гріх явно та тайна. Ну скажете, ну які гріхи? Я не знаю. Але дивімося сьогодні на оточуючий світ. Є речі, які нам в розум взагалі колись, навіть візьмемо наше життя, ті, які трошки старші, в наш розум не входили, що такі гріхи можуть бути. Сьогодні не тільки те, що записано в Біблії, нам вони названі як гріхів, їх є дуже багато описано діянь, але ще маса інших справ, які не записані в Біблії, тому що всього не можна записати, та й не потрібно. Тайне беззаконня сьогодні настільки починає розвиватися і діяти, що ми тільки дивимо, даємося, як то може бути, як то може бути. І що саме печально, це тайне беззаконня, вона не стільки розвивається в оточуючому світі, який ми знаємо, він знаходиться в темряві, весь світ знаходиться у, у злі, говорить апостол Іван в першому післанню, весь світ знаходиться без Бога там. Ну, а що ж їм там ще робити? Ну, як їм ще інакше робити, як вони в темряві, як вони не знають правди, або навіть і не хочуть знати правду. Це одна сторона. Але тайне беззаконня починає бути видимою серед тих, які мають по своєму структурі, обіцянці і по тому стилю життя, який вони обіцяли вести, в них проявляється тайна беззаконня. Коли хтось міг би колись подумати, Що в церкві будуть масові перелюби, скажіть мені? Хто би міг подумати, що пастора допустять такі речі? Хто би міг подумати, скажіть, а? Хто би міг подумати, що сьогодні дошлюбні відносини молодих людей – це є реальність? Хто би міг подумати? Тайна беззаконня в дії. Хто би міг подумати? Засилля гріха. Тайна беззаконня діється. Я не говорю про світ. В темряві всі діла темні. Я говорю територію церкви. Хто би міг подумати, на території церкви будуть приймати, ухвалювати те, що Біблія називає гидотою, по-російськи мерзость. Хто б міг подумати? Хто б міг подумати, що архієреї церкви будуть займатися мерзостю? Англіканська церква, лютеранська церква. Якби Лютер сьогодні, я не знаю, він би казав, нащо я то все піднімав? Нащо я проти тих католиків йшов, щоб його послідовники сьогодні дійшли до того, що головою церкви є жінка, яка ісповідує мерзость. Що говорити за католиків, за православних, за лютеранів? Сьогодні американські пастора, велика церква, Остін, якого всі слухають і ухвалюють його, він відкрито сказав, що він ухвалює людей, які мають нетрадиційну орієнтацію. Гидота приходить. Тайне беззаконня в дії. Відступлення від Слова Божого. Я в четвер був на заняттях. І мені студенти задають питання, а чи може грішити? Я говорю, не може грішити християнин. А вони говорять, а якщо він згрішить, то що, помре? І маса питань пов'язаних з тим, чи може грішити. Мене тут так вже взяло. Я говорю, чому ви не питаєтеся, як можна жити, щоб не грішити? А ви питаєтеся, чи можна грішити? Де логіка? Де є, де є зміст життя?
Тайне беззаконня. Вона діє для тих, хто є куплені кров'ю Христа. Ті, які йдуть за Ним, за Христом, куди би Він їх не повів. Брати і сестри, Господь іде, Господь іде, Господь іде. Відступлення від вчення сьогодні молоді люди захоплені вченням Кальвіна. І скажуть, а що це таке є? Невже це таке небезпечно? Та ні в чому нема небезпеки. Ні в чому нема небезпеки. Є б тільки безпечність. Ах, можна жити, як хочу, можна діяти, як хочу, можу бути, як хочу. Якщо я для спасіння предназначений, Бог мене обов'язково спасе. Обов'язково спасе. Можу, тіло моє не належить до Царства Небесного, воно обов'язково вмре. А то все є діла плоті, то не має значення, чи я так живу, чи я так живу, що тіло мре, а я буду спасений. Де Євангеліє? Такі були вислови в час апостола Павла. І Павел пише тим, які говорили, що тіло не має значення. Ах, ми можемо блудити, перелюбствувати, не має значення. Говорить, да, ви так кажете, але для желудка є їжа, і то, і то Бог знищить, а тіло ніколи не буде знищене. Бо одного дня вся земля, вся вода віддасть всіх тих, яких кинули туди. Все, що було в порусі, все воскресне. Тіло не щезає. Навіть закони фізики говорять, що ніщо не щезає, тільки перетворюється з одного виду в другий вид. Але всі воскреснуть по різні сторони. Одні з Христом, які себе не зап'ятнали ні в чому, які жили з Христом, які ходили за Христом, які їх водив, які вважали раді Христа все за сміття. Вони будуть, як ті зорі на небі сіяти в царстві улюбленого Сина. А всі інші, от тих інших, які під маркою християнства жили, їхня участь в озері огняному. Я нікого не страшу, я пропоную вибрати Христа. І Павел пише, ми замість Христа, ми просимо вас, примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Перестаньте жити своєвільно. Відступлення йде у всіх фронтах, де тільки можна. І це перший признак Того, що перед приходом, перед тим має настати День Господній. Це буде. Друге, сьогодні, при всьому засиллі зла, при всьому тому, що є гріх, і він бурно розвивається, бурно, більше і більше і більше. Гріх не тільки стоїть на місці, він росте і росте так, що навіть не можна подумати, де наступний його прояв буде. Як рак. Він пожирає нації. Народи в Європі сьогодні вся поражена гріхом. Франція приймає закон, дозволяючи, вже нема тата мами. От в п'ятницю прийняла закон, нема тата мами. Є. Як вона буде по-нашому? Parents. Один і parents два. Все. Тата мами вже немає. Родитель один, родитель второй. Все. Нема вже тата мами. Є parents. Європа йде. Європа йде по своєму. Що робити? Але є. Є сила, яка стримує. Той гріх стримує, щоб він не, роз, не розквів. В повній своєму масштабі є сила. І ця сила не просто сила. Є той, хто стримує. І в ньому є сила стримувати розклад цього світу. Це є Дух Святий. Якби його не було сьогодні, весь світ в темряві повністю. Нема жодного просвіту. Один гріх. І єдиний, хто стримує. Дух Святий. До чого він? Чому він стримує? Бо на землі ще є церква. І його основна праця – підготовити церкву. Одного дня його праця закінчиться не просто поразкою, бо все в грісі. Його праця закінчиться великим тріумфом. Він підніме всіх. Мертві во Христі перші воскреснуть, а потім хто буде при житті, вмиг ока переміняться, і великий тріумф зі всіх народів, зі всіх колін, племен, язиків буде піднята церква Ісуса Христа Духом Святим. І Він представить церкву, церкву Христа, невісту Христа, йому, жениху, Господу нашому. І от тоді ми разом з ним, Він вийде нам назустріч.
Ми будемо підняти йому назустріч. Він стане разом з нами. І разом він і ми. Ми будемо ведені, прийдемо перед трон великої святості Бога Отця для того, щоб відбулося весілля Агнця. Сьогодні є день. Чому ми живемо? Бо є Дух Святий. Чому ми з вами сильні? Бо є Дух Святий. Чому ми є переможці? Бо є Дух Святий, який стримує явлення гріха в тій мірі, як називається тайна беззаконня. Без нього не було б жодної перемоги. Без нього ми би день не прожили. А далі забирається церква, підносить Духом Святим, і наступає ера отого беззаконника. І його участь вже оприділення, предназначений на погибель. Але він прийде. Ізраїль прийме його. Згідно пророка Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ізраїль з ним на останню седмину заключить договір. Остання седмина. Це буде він в Ізраїлі. Буде прийнятий як Бог. Для нього храм буде збудований. Ізраїль сьогодні вже майже готовий. Все майже зібрано, що храм був збудований. Як тільки це станеться, коли церква буде піднята, не буде нічого стримувати, щоб храм був збудований в Ізраїлі для того, кого Господь потім вб'є подихом уст своїх. Але для Ізраїля наступять тяжкі часи. Три з половиною роки, згідно Писання, він буде діяти на цій землі. Чому три з половиною? Наш Господь був три з половиною роки на землі, як діяч, як проповідник Євангелія. Все, що він робив за своє життя на цій землі, як діяч в дорослому віці. Горе апостол Іван, навіть книг нема, щоб все це описати. Але є той, хто всі ці дії запам'ятав. Диявол ніколи не є той, хто щось може зробити. Ніколи. Він може тільки повторити. Він тільки може ілюзію створити. Три з половиною роки був Христос. І Біблія говорить, що три з половиною роки буде його час. Отого беззаконника. Він повторив всі ті самі чудеса, які робив Христос. Три з половиною роки. І весь світ буде перед ним. Буде лягати перед ним. Він себе буде як Бог видавати. Бо такі речі з людей ніхто не може робити. А він буде видавати себе за Бога.
І сяде в храмі, і йому поклоняться всі, не тільки євреї, всі люди. Через три з половиною роки закінчуються всі чудеса, які він бачив, які робив Христос. Арсенал його закінчується. А далі приходить отрезвління для всього світу. І тоді наступає великий час, друга половина великого часу для євреїв. Весь світ на них повстає. Весь світ говорить, що ж ви робили? Що ж то було? Як то було? Ви нас обманули, нічого не сталося. Ніякого перевороту не стало, ні стало краще жити, ще гірше. І тоді відбудеться знаменита по Біблії битва Армагеддон, коли всі народи зберуться, щоб знищити Ізраїль. Все це робиться для того, щоб всіх звести на одну територію і євреїв привести на одну територію. І коли весь світ буде готовий їх знищити, в останню секунду по нашому виміру з неба приходить, опускається наш Христос. Говорить, подивіться, отак він піднявся, отак само він і прийде, таким самим способом. І він, з якої гори він піднявся, Елеонської, на ту саму гору він стає, ноги його стають. Від того, що дотик ніг, гора розходиться. І євреї, які стоять, які не знають, що робити, вони дивляться, євреї зібрані туди. І вони падають перед ним. Вони плачуть. Ось ти, якого ми розп'яли! Ось ти! Вони як за нього, як за єдинородного плачуть, що стільки років вони були в обмані, стільки років вони чекали лже-месію, якого вони приймуть. А ось він і Господь подухом уст своїх знищить Антихриста. Страшна війна. Страшна війна. Сім років зброю будуть збирати. Уявіть собі, скільки тої зброї. Сім місяців будуть трупи хоронити. А кров людей по уздечку, то й метри п'ятдесят. Весь світ буде знищений. Всі язичники будуть знищені. Крім одного. Ізраїльський народ лишиться. І для нього тисяч, тисячолітнє царство. І прийде Господь зі всіма своїми святими, говорить пророк Захарія. І будуть на землі тисячу років, говорить нам пророцтво, з ним на цій землі.
А ми не думаємо, що нам ми будемо більше грішні, ми вже будемо святі. Якщо Господь прийде, то й ми з Ним прийдемо в новому виді, для нової праці, яку Господь для нас. А тепер, брати і сестри, ми живемо напередодні великих подій. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день. Ми не знаємо, чим обернеться завтрашній день. Ми не, ми не знаємо, яка буде реакція завтрашнього дня. Але сьогодні день спасіння. Сьогодні Христос є Спаситель для нас. Завтра не знаю. Не знаю. Хто би міг подумати, що так швидко події міняються при нашому житті. тридцять років назад тишина і благодать. Совєтський Союз, все розписано наперед, все відомо, що має бути. тридцять років. Все перевернулося. Хто би міг подумати, чи не так? Події зжимаються. Зжимаються так швидко, за одну секунду, стільки подій. Ось гряду скоро. І дивиться Іоанн на всі ці події. Коли ми говоримо з вами про знак Антихриста, багато бояться. Ну, але той знак буде прийматися в час другого звіря. тринадцятий розділ. Не першого звіря, а другого звіря. Перший звір будуть заставляти, будуть насилувати. Якщо ти не приймеш, якщо ти йому не поклонишся, що ніхто не говорить ніякі знаки, не поклонишся, смерть або в полон, в тюрму. І тоді другий звір буде інакше діяти. І буде діяти зовсім інакшими діями. І в той час не зможуть ні купити, ні продати, говорить Слово Боже. І буде знак, по-русски начертання, по-англійськи sign. Його має бути видно. Останні роки десять-п'ятнадцять. Всі люди в цьому світі, як з розуму зійшли, тату роблять. Колись тату робили тільки священники, які були в храмах ідольських богів. Потім тату робили ті, які були зв'язані з кримінальним світом. В Японії якудза. В Росії, хто, хто жив в Совєтському Союзі, в кого була наколки, ми говорили, знали, що він з тюрми, там було вся їх історія написана. А сьогодні це як забавка. Навіть в церкву приходять. Так, так, то, то не є гріх, то є во славу Божу. То во славу Божу. Приходить молодий чоловік з батьками, батьки знають, що робити, говорить, бо в церкві, в П'ятдесятницькій церкві, говорить, так, так, для молодих, то нічого страшного, то для слави Божої.
Один із кандидатів. Ми говоримо за церкву. Для слави Божої. Для чого? А от прийде той час, і тоді легко буде. На маси татуїровок ще одну дати. Люди привикнуть до того. Їм вже легко буде. Їм не, їм не буде вже страшно. Страшно, коли чисто і перший раз. О, ото страшно. А коли маленька надпис, маленький листочок, маленький щось, і тоді вже не є страшно. Татуїровка, знак. А потім один із них. Гріх в церкву як входить? Не зразу. Поступово, там трошки, там, там, там. А потім стається, і гріх вже не є гріх. Він стає рідний, близький. І вже не маємо сили нічого зробити і противостояти. Перш ніж наступить день Господній, великий та страшний, прийде відступлення в народі. Дальше забирається Дух Святий, який стримує дію повну тайни беззаконня. Дальше буде час Антихриста. Але вже церкви не буде, я в це глибоко вірю. Хоча є інші думки, але моя Біблія для мене особливо так каже. Я не хочу, щоб хтось сперечався. Якщо ви вважаєте, що ви лишитесь на дні великої скорбі, лишайтеся. Я же хочу бути піднятий Духом Святим назустріч Господу. І з Ним бути вічно. Всі події описуються Іваном, описуються, описуються, описуються до останнього розділу книги Відкриття. І останній розділ. Іван каже, і бачив я новий Єрусалим, що спускався з неба. Оце є оселя Бога з людьми. Він не бачив, що в тій оселі. Він не бачив, як він та оселя збудована. Бо на розум не приходило, око не бачило і вухо не чуло. То, що Господь приготовив любящим Його. Він тільки здалека побачив. А ті всі події, то ще буде до того, як оселя спуститься. Не хитайтеся розум, брати і сестри. Не думайте, що оті чіпи, які бояться люди, був час в історії нашого братства, коли були інші чіпи, але треба було приймати рішення. Або Христос, або свобода. Або Христос, або зрада братства. Або Христос, або життя в постійному рабстві. І всі ми Наші батьки, наші попередники, вони вибрали Христа. Їм що було тяжко, легко було? Ну. Вони що мали кращі роботи? Ні. Вони що мали можливість вчитися? Ні. Вони що мали навіть деякі, де голову склонити? Ні. Але Христос їх не залишив. Все щезло, а вони і ви живете. Виберіть Христа, довіряйте Христу, а Він проведе через все. Ім'я Його хай буде восхвалене нами. Амінь. Ми молимося.